Друзі, всіх вітаю! Готувала м'ясний рулет у беконі з сирно-сметанною начинкою. Це смачна холодна закуска до будь-якого столу. Приготування м'ясного фаршу. У глибоку миску додаємо м'ясний фарш. До фаршу додаємо цибулю, натерту на дрібній терці. Вбиваємо яйце. Додаємо перець солодкий, нарізаний на кубики. Часник натертий на дрібній терці. Сіль додаєте на свій власний смак. Перець також додаєте на свій власний смак. Кріп додаєте за бажанням. Все поєднали і добре вимішуємо фарш руками або ложкою, як подобається вам. Фарш приготували. Готуємо сирну начинку. Плавлений сир і твердий сир натерти на крупній терці. До сиру додаємо сметану. За бажанням додаємо італійські трави. Сіль додаєте на свій власний смак. Все змішуємо до однорідності. Начинку приготували. Готуємо далі. Відріжте потрібну довжину рукава для запікання і розстелити на робочу поверхню. На рукав викладіть слайси бекону. Викладаємо внахлист, формуючи ніби килимок. Поверх бекону викладаємо м'ясний фарш і рівномірно розподіляємо, залишаючи з усіх боків приблизно по одному сантиметру вільного краю. У центр фаршу викладіть сирну начинку і виделкою розподіляємо. За допомогою рукава для запікання акуратно загортаємо усе в рулет. Згортаємо щільно, підгортаючи краї, щоб не витікала начинка. Сформований рулет викладіть швом донизу. Разом із рукавом перекладіть рулет у форму, в якій будете запікати. Зайвий рукав у формі відрізати. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин до утворення рум'яної скоринки. Слідкуйте по своїй духовці, адже кожна духовка випікає по-різному.
Після випікання м'ясний рулет вийняти на тарілку і дати йому охолонути. Після цього помістити в холодильник на кілька годин. Перед подачею нарізати на порційні скибочки і викласти на тарілку. Рулет подається до столу як холодна закуска. Готуйте, всім смачного, хай вдається!